Та ті твердопаливні котли, це, мені здається, то вже минуле століття. Краще зробити якусь хорошу сучасну систему. Дрова купи, дрова поріж, дрова ой, це, поскладай, порубай, місце їм зроби тим дровам, коротше, куча геморою. Зробив собі сучасну нову систему і не маєш ніяких проблем. Постав, ну, про електрокотли я взагалі не говорю, бо то, коротше, дуже дорого. Поставив собі хороший сучасний котел, от такої можна фірми конденсаційного типу. Зробив собі теплу підлогу по всьому будиночку. І все. І споживання його за такої зими, як зараз, в мене приблизно 7 кубів, там 7-8, чуть мороз, там до 10 кубів газу йде. Ну ти рахуйте в місяць, скільки це виходить. А дрова, якби я не жив з тими дровами, я жив 8 років, палив в будинку дровами. Я знаю, що це таке. Щоб поїхати в ліс, ти не поїдеш, тому що не дозволяють самому. Там, ну, коротше, одним словом, красти приходиться. Але далі, щоб вкрасти, то це треба мати якийсь транспорт, щоб його привезти, хоча б мотоблок. <laughs> Ось. Можна виписати, поїхати було. Але то треба самому зрізати, зачистити. Коротше, теж треба час. Ось. Єдине, що для мене лишалося, це купити дрова, заготовити їх, порубати, порізати. Коротше, весь літо, все вихідні ти дрова ріжеш. Та на що воно? Навіть близько до того не хочу вертатися. Зробіть собі, коротше, сучасну нову систему. І все. І живіть собі спокійно, радійте, радійте життю, на чорта ті твердопаливні котли.